Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Я, Наталія Леонова, вітаю. В Держдепі сказали, що не мають чого додати про ситуацію в Бєлгородській області, однак нагадали, що саме Росія є агресором у цій війні і Україні вирішувати, як проводити свої військові операції. Про це заявив речник Держдепартаменту Меттью Міллер на прохання прокоментувати події навколо Бєлгорода. Бійці російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії заявили про початок звільнення Росії від путінського режиму. Губернатор Бєлгородської області В'ячеслав Гладков стверджує, що на територію області зайшла диверсійно-розвідувальна група ЗСУ. В ГУР кажуть, що на території РФ проводиться операція для створення смуги безпеки за участі громадян Росії.
We have made very clear
Ми дуже чітко прояснили українцям, що ми не уможливлюємо і не заохочуємо атаки за межами українських кордонів. Але я вважаю, що важливо зробити крок назад і нагадати світові, що, звісно, це Росія розпочала цю війну. Це Росія продовжує нападати на мирне населення в Україні. Росія обстрілює школи, лікарні та цивільну інфраструктуру. Тож Україна вправі вирішувати, як вона хоче проводити свої військові операції. Але агресором у цій війні є Росія.
that has been the aggressor in this war.
США радяться з союзниками та Києвом, хто, коли та скільки винищувачів F-16 передасть Україні. Про це заявив радник Білого дому з нацбезпеки Джейк Салліван. Він не виключив, що США зосередяться на наданні Україні літаків третіми країнами з огляду на те, скільки їх зберігається на складах європейських союзників. Разом з тим, щоб передати Україні F-16, треба з'ясувати багато деталей. І на це в найкращому випадку піде декілька місяців. Про це у понеділок заявив очільник військово-повітряних сил США Френк Кендалл. Президент Джо Байден під час саміту G7 у Японії на вихідних оголосив про підтримку коаліції, яка пообіцяла навчати українських пілотів на винищувачах F-16. В ЄС підтримують швидке надання Україні винищувачів F-16, сказав верховний представник ЄС із зовнішньої політики Жозеп Борель. Заяви прозвучали в Брюсселі, де відбувається засідання міністрів закордонних справ ЄС. За подією стежить наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Він приєднується до нас з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, рішення про надання Україні F-16 залежить від США як виробника цих винищувачів. Радник з нацбезпеки Джейк Салліван каже, що наразі Вашингтон веде переговори із союзниками щодо цього питання. Як європейські лідери оцінюють перспективи отримання Києвом літаків та які країни вже висловили готовність надати їх Україні?
Так, це цікаво, правда, що хоча літаки, власне, американського виробництва, їх очікують насамперед від європейських союзників України. Але наразі ще про якісь конкретні партії постачання не йдеться. Йдеться про створення, допомогу у створенні Україні систем забезпечення для використання таких літаків, а також тренування, навчання пілотів. Щодо заяв лідерів, то буквально перед нашою програмою пролунала цікава заява Німецького канцлера Олафа Шольца, який сказав, я процитую, «Постачання F-16 – це радше сигнал Росії», сказав він, про те, що Росія не може сподіватися на успіх, навіть якщо вона розраховує на затяжну війну, бо підтримка України триватиме. Я думаю, що це дуже важливе формулювання з приводу того, як розглядають європейські партнери України свою обіцянку підтримувати Україну у подальшій перспективі і, зокрема, постачанням такої потужної зброї, як винищувачі. Про навчання українських пілотів, про створення інфраструктури сьогодні говорили в Брюсселі міністри закордонних справ ЄС, а також у Польщі міністри оборони 11 північних країн НАТО. І звідти ми чуємо сигнали про те, що справа ця просувається конкретно. А представник Євросоюзу у закордонних справах пан Борель у Брюсселі заявив, що, на його думку, підготовка українських пілотів вже відбувається.
That's a good thing coming of the G7, that finally they decided to prepare the ground in order to provide Ukraine with the jet fighters they need.
Це добре те, що надійшло від Групи Семи, що нарешті вони вирішили підготувати ґрунт для того, щоб забезпечити Україну реактивними винищувачами, які їй потрібні. Тому я думаю, що навчання пілотів вже почалося.
So I think that the training of the pilots has already started.
Це перше, що потрібно зробити. І я сподіваюся, що незабаром ми зможемо забезпечити Україну такою зброєю.
This is the first thing to do. And
Богдане, в Брюсселі також сьогодні обговорювали перспективу проведення саміту миру для України вже цього літа. Наразі ми спостерігаємо за посиленням закликів щодо переговорів. Тож цей мирний саміт, чи є це фактично спробою підштовхнути якимось чином Україну до переговорів, і якою є позиція європейців щодо можливості діалогу з РФ?
Щодо можливості діалогу з Росією, то я би сказав, що на цьому етапі якихось конкретних надій на це чи якихось чітких заяв про можливість прямого діалогу з Москвою про припинення війни в Україні, таких наразі не чути. Але ми можемо бачити, що є міжнародні приготування умов для можливих таких міжнародних радше переговорів про припинення війни і про умови для миру, якщо ці умови будуть створені, можливо, внаслідок очікуваного українського контрнаступу. І вже зараз ми знаємо, що французький президент Еммануель Макрон запропонував у листопаді форум миру у Парижі використати як платформу для міжнародних переговорів. А також сьогодні представник Данії заявив, що його країна готова такий форум провести навіть раніше, у липні. І він, до речі, говорив тут про потребу залучення якомога ширшого кола країн. Ось його слова.
Vi støtter Ukraine, har gjort det fra dag et, men det er klart, at hvis
Ми підтримуємо Україну з першого дня, але зрозуміло, що для того, аби така ймовірна міжнародна зустріч принесла результати і досягла поступу, то це має бути не просто зустріч держав, які весь час стояли на боці України. Необхідно зацікавити та залучити такі держави, як Індія, Бразилія та Китай. А якщо Україна зі своїми друзями, включаючи Данію, досягне успіху в цьому, і якщо Україна вважатиме, що настав час для проведення такої зустрічі, це було б чудово. І тоді Данія, очевидно, хотіла б приймати таку зустріч у себе.
Богдане, одним з кандидатів на роль мирного посередника є Бразилія. На саміті в Хіросімі була запланована зустріч президента Зеленського з президентом Лулою, але вона так і не сталася. Чи є інформація, чому Зеленський таки не зустрівся з Лулою?
Ну, насамперед я б сказав, що Бразилія, можливо, є серед претендентів, тобто серед бажаючих бути посередником в таких можливих переговорах, радше ніж кандидатом. Можливо, набагато потужніше тут виглядає, наприклад, Франція, яка сприяє мирним зусиллям, дипломатичним зусиллям України, забезпечивши, наприклад, літак для українського президента, яким він подорожував спочатку на зустріч саміту арабських країн, а потім до Японії на саміт Сімки. Зустріч не відбулася, як кажуть, з обидвох сторін через якісь непорозуміння щодо планування, але явно, що президент Лула був незадоволений, засмучений, як він сказав, тим, що сталося. А щодо посередництва, то попри такі проблеми є розуміння того, що Бразилія, Китай, інші країни могли би відіграти певну роль у таких можливих переговорах.
Дякую, Богдане, за твою розповідь. За зустрічами міністрів закордонних справ ЄС в Брюсселі стежив наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Засідання групи семи на саміті було особливо позначено візитом президента України Володимира Зеленського, який мав можливість в особистих бесідах зі світовими лідерами донести позицію України. Саме ці переговори називають особливо цінними. На саміті президент США Джо Байден оголосив про надання нової військової допомоги та рішення Вашингтона приєднатися до коаліції забезпечення України винищувачами четвертого покоління, зокрема F-16. І головне, тональність всіх заяв лідерів групи семи свідчила про незмінність підтримки України. Аналіз від Юлії Ярмоленко з полів саміту в Хіросімі.
Посилення підтримки від партнерів, монументальні зрушення у питанні винищувачів четвертого покоління для України, санкції проти російської воєнної машини. Саміт Групи семи у Хіросімі став набагато більш українським, ніж очікувалося. І не в останню чергу через особисту участь у ньому українського президента Володимира Зеленського. Якраз двосторонні зустрічі на полях саміту стали нагодою для лідерів сімки оголосити про нову допомогу Україні.
Президент Байден анонсував черговий транш артилерії, боєприпасів і бронетехніки, а японський прем'єр Кішіда – додаткові вантажівки для ЗСУ і рішення прийняти на лікування поранених українських військових. Надалі допомагати із розмінуванням пообіцяв президент Південної Кореї Юн Сок Йоль. Нових оголошень варто очікувати і від Канади, натякнув за результатами зустрічі із прем'єром Трюдо президент Зеленський. Головний меседж лідерів «Сімки плюс» такий – збавляти темпів ніхто не збирається.
I once more shared and assured President Zelensky, together with all G7 members, on our
Цього ранку я ще раз запевнив президента Зеленського разом із усіма лідерами Групи Семи і нашими союзниками та партнерами по всьому світу, що ми не похитнемося. Путін не порушить нашу рішучість. Ми будемо продовжувати надавати економічну, гуманітарну та безпекову допомогу Україні, щоб вона була у сильній позиції стільки, скільки буде потрібно.
can stand strong as long as it needs it.
Стратегія Групи Семи проста. Наші військові, дипломатичні та економічні інструменти – це все частина українського контрнаступу.
Однією з найбільших новин стало рішення Сполучених Штатів приєднатися до коаліції з забезпечення України винищувачами четвертого покоління, зокрема F-16. Тренування пілотів має розпочатися вже влітку, і хоч у контрнаступі це не допоможе, це зобов'язання країн посилити українські повітряні сили на довготривалу перспективу.
І сьогодні відкрита для нас місія тренування. Це перший крок. Далі є відповідна кількість місяців для навчання наших пілотів. Я не можу вам зараз сказати, скільки нам вдасться отримати літаків. Я не можу вам точно сказати, коли це буде. Ми будемо прискорювати, бо для нас це важливо. Щодня ми втрачаємо людей.
На завершення свого візиту президент Зеленський подякував японському народу за потужну підтримку. Навіть тут, у Хіросімі, поки тривало засідання Групи семи, японські митці організували одразу кілька виставок на підтримку України і миру. І ось як організатор однієї з них пояснив мені, чому японці так співпереживають такій далекій Україні.
It's the first time in the history of Japan.
Це вперше в історії Японії, коли японці виходять із прапором іншої держави. Це справді вперше, бо ми відчуваємо дух самураїв у поведінці українців. Вони готові померти за свою країну, свій народ.
Полотно у Хіросімському музеї мистецтва, на тлі якого стоїть Мінору Ватанабе, намалювали діти з художньої школи Бучі. Це їхня інтерпретація найвідомішого антивоєнного твору Пікассо «Герніка». Проект дитячої Герніки заснували 95-го року на 70-ту річницю атомного бомбардування Хіросіми. Відтоді діти з усього світу пропонують своє переосмислення твору, який оригінально демонструє жахи війни. Вони ж додають до нього фарб, а значить – надії. Подумати про українських дітей закликає лідерів Групи семи художник Такафумі Като. Хоче, аби його виставка «За мир в Україні і світі» надихнула лідерів надії.
G7 のЦе, певно, не в наших силах просити про допомогу у лідерів Групи Семи, але я сподіваюся, що, побачивши твори дітей, вони подумають про майбутнє українських дітей, не як політики і посадовці, а як люди. Я хочу збільшити суспільний розголос, щоби знайти шлях досягнути миру.
Мир в Україні має бути справедливим і стабільним. Така позиція лідерів Групи семи. Та що це означає на практиці? У підсумковій заяві по Україні лідери сімки пояснюють: справедливий мир неможливий без повного і беззастережного виведення російських військ із території України. І це має бути основою будь-яких закликів до миру. Із Хіросіми, Японії, Юлія Ярмоленко, Голос Америки.
Українським пілотам може знадобитись лише 4-6 місяців, щоб освоїти F-16. Як повідомляють американські ЗМІ, так Пентагон оцінив підготовку двох українців, які в березні прибули до Аризони з ознайомчим візитом. Із такими можливими термінами навчання погоджується і український пілот Міг-29 із позивним «Джус». В інтерв'ю моїй колезі Марії Прус він розповів, скільки сучасних винищувачів щонайменше необхідно Україні, а також які місії ці літаки могли б виконувати на полі бою та у захисті українських міст від російських атак.
Українські пілоти просили про F-16 дуже довго, понад рік від самого початку повномасштабного вторгнення. Які були у вас емоції і враження, коли вперше почули ці новини?
Ну, емоції змішані. В першу чергу, звісно, радість, що нарешті пішли зрушення, але з іншої сторони, це не є ще остаточним успіхом, оскільки ми чекаємо все ж вже формалізованих рішень і, скажімо, більш детальних уже якоїсь інформації більш детальної про те, які літаки, скільки літаків, якийсь таймлайн самої цієї передачі, самої підготовки, оскільки вже трошки деякі маніпуляції з'являються, що от уже льотчики вже готуються, льотчики вже там. От, ну, це трошки не відповідає дійсності, і треба розуміти, що це процес, ну, все ж таки непростий. І тому, ну, реакція, звісно, радісна, щаслива, але поки що стримана, оскільки все ж таки це не те, що вже завтра, грубо кажучи, ми полетимо на F-16. Тобто, але в будь-якому разі, нарешті, найголовніше, цей от бар'єр політичний, він подоланий, і нарешті ми можемо розпочати цей процес уже.
Якщо говорити про F-16, то які основні переваги ці винищувачі можуть дати Збройним силам України просто зараз, проти яких російських загроз вони будуть найефективнішими?
Найголовніша наша проблема наразі це є недостатність саме бойових спроможностей в плані повітря-повітря. Тобто протидія, в першу чергу, протидія російським винищувачам, оскільки наразі їм, по суті, от в повітрі нам протиставити нема чого, через глибоку технологічну відсталість наших літаків. І наступний крок – це ефективна участь у протиповітряній обороні, скажімо, такій багатошаровій протиповітряній обороні, в якій роль повітряної складової має бути дуже, дуже такою суттєвою, скажімо так, дуже ефективною. І наразі вони, використовуючи наші літаки, на жаль, от якраз ця ефективність доволі низька. І F-16 дуже гарно впишуться в цю комбінацію разом з Петріотами, разом з Насамсами, Айрісами і так далі, і так далі, і аж до Стінгерів. Тобто це все є різні шари однієї спільної такої от протиповітряної оборони.
Тоді щодо контрнаступу, президент США Джо Байден сказав, що F-16 не були би ефективними або не допомогли би Збройним силам України в, наприклад, обороні Бахмуту або в контрнаступі, то за яких сценаріїв дійсно ці винищувачі могли би все ж таки бути ефективними?
Ну, дивіться, це, можливо, позиція така з більш геополітичної точки зору, і, звісно, що є певні там політичні перестороги щодо таких заяв і щодо постачання таких озброєнь, але насправді, от дивлячись з мого рівня компетенцій, там, наприклад, чисто з тактичного рівня, то F-16 є грандіозно ефективним для подібних операцій, для подібних умов. Тобто він значно допоміг би як і для оборони Бахмута, так і для подальшого контрнаступу. І от саме через багатофункціональність, про яку я раніше казав, ця платформа якраз дала б грандіозний ефект. Тобто дуже багато завдань можна було б виконати.
Скажіть, будь ласка, Якщо по цифрах, скільки би українській авіації зараз було би потрібно F-16 і, може, про який порядок хоча б цифр?
<laughs> Багато, багато про це сказано. Є найголовніший меседж, що це мінімально це має бути один повноцінний підрозділ, тобто це має бути ескадрилья. Ескадрилья там в різних країнах є різні стандарти, вона може мати таку плаваючу кількість, але мінімум це 12 літаків, і, в принципі, там до 18-20 літаків. Тобто це вже повноцінний бойовий підрозділ, який ділиться на ланки, і ці ланки можуть мати різне тактичне призначення. Тобто уже цей підрозділ може самостійно вести бойові дії, так само взаємодіяти з іншими родами авіації і так далі, і так далі. І діяти на доволі вже такому широкому якомусь шматку фронту.
Сьогодні була заява від Жозепа Борреля про те, що, на його думку, навчання вже почались. Яка ваша інформація щодо цього?
Можливо, підготовчий етап, саме підготовки навчальної бази, як і матеріальної, так і методичної, можливо, от він саме запущений, але безпосередньо з нашими пілотами поки що процес не запущений. У нас є відібрані кандидати зараз, ці всі, скажімо, списки і так далі надані партнерам, тобто вони вже знають, скільки людей у нас є підготовлених, ну і готується послідовність, хто за ким там буде навчатися. Скажімо, їм треба зараз оцінити, можна сказати, пропускну здатність їхніх навчальних підрозділів, і оскільки це коаліція, тобто задіяні кілька країн, їм це все треба узгодити. Тобто, ну, формально можна вважати, що процес і розпочати, але безпосередньо льотчики поки що не в ділі, скажімо.
Директор МАГАТЕ Рафаель Гроссі закликав негайно захистити Запорізьку АЕС, яку всьоме було знеструмлено за час повномасштабної війни Росії проти України. Гроссі назвав ситуацію на ЗАЕС надзвичайно вразливою. В українському «Енергоатомі» заявили, що 22 травня в результаті обстрілу станція всьоме зазнала блекауту з часу окупації 4 березня 2022 року. Через обстріли лінія, що живить ЗАЕС, відключилась і в автоматичному режимі увімкнулись всі резервні дизель-генератори. Президент «Енергоатома» Петро Котін назвав ситуацію заручницею Росії і зазнав, що ситуація постійно погіршується. А міністр енергетики України Герман Галущенко попереджає про загрозу повторення сценарію Фукусіми. Про це вони сказали в інтерв'ю нашій колезі Мирославі Гонгадзе.
What are we waiting for? Because that is really the one step before Fukushima scenario that was in Japan when it was the cut of supply.
Чого ми чекаємо? Тому що це дійсно один крок до сценарію Фукусіми, який стався в Японії, коли було припинено постачання.
So then it was, but that was because of earthquake, and then the diesel generator start working, and then this water just covered this.
Тоді це сталося через землетрус. Потім почали працювати дизельні генератори, а потім вода просто накрила ці дизельні генератори і все. І аварія сталася лише за лічені години.
Цими вихідними в Нью-Йорку відбувся легендарний фестиваль на сьомій вулиці. Це вже 47-ме святкування, організоване українською громадою. Заради цього місто дозволяє частково перекрити сьому вулицю, на якій знаходиться Українська церква Святого Юри. Перекриття вулиці – це привілей. Влада міста дозволяє це робити з поваги до багаторічної традиції проведення фестивалю. За словами організаторів, цьогорічний фестиваль пройшов під гаслом «Об'єднані війною». На фестивалі побували Ірина Соломко та Павло Терехов.
Андрій Стасів – продюсер українського фестивалю на сьомій вулиці. Це вже його 15-й захід. Каже, цей рік, як і минулий, для фестивалю особливий. Окрім продюсування фестивалю, Стасів ще й директор Академії Святого Юра. Каже, з початку війни до його школи долучилося 60 учнів-біженців з України.
Я думаю, що їм трохи показати Україну в діаспорі, їх то трохи успокоює. Знаєте, багато з них навіть бачили, як ракети вдаряли їхні місцевості чи їхні хати, знаєте. Я думаю, що це їм поможе трохи тут почути українську музику, побачити українську культуру, вендори, то, що продають вишиванки.
Ростислав Харевич – один з таких учнів. Минулого року він з родиною втік від війни до Нью-Йорка. Хлопець гарно співає, тому його прийняли одразу до двох хорів – легендарної «Думки» та хору Академії. З «Думкою» він навіть виступав у Карнегі Голл на святкуванні сторіччя першого виконання у США «Щедрика». Каже, фестиваль – місце сили.
Відчувається якась така українська атмосфера. Знаєте, давно такого не відчувалося. Були українські івенти тут присвячені українцям, але те, що відбувається зараз тут, ну, якось так піднімає український той дух, ще викопує глибше і глибше його.
Стасів додає, влада міста дуже підтримує і українців, і сам Захід, і вважає, що це вже не український, а нью-йоркський фестиваль.
Коли війна вибухла минулого року, ми думали не мати, ніхто не хотів співати і танцювати. Але місто нам подзвонило і сказало: слухайте, ви мусите мати фестиваль, цілий світ на Україну дивиться тебе.
Фестиваль організовують спільно Академія та Церква Святого Юри. Для настоятеля храму отця Іоанна це перший фестиваль. Каже, дуже зворушений тим, що може долучитися до цього руху, адже з самого початку фестиваль був візитівкою громади у Нью-Йорку. І виник для того, щоб об'єднана українська спільнота могла розповідати про Україну світу. І ця філософія за майже 50 років не змінилася.
Ми всі є вже тут об'єднані з цією війною. Можемо сказати, що і різні конфесії, і різні штати, і з різних міст люди приїжджають. Це з однієї сторони, ми більш об'єднуємося. А з другої, ми більше можемо допомагати для війни, і ми можемо більше про це говорити яскравіше.
Якщо у мирний час у фестивалі більше брали участь торговці українським крамом та наїдками, то цього року 50% яток зайняли представники різноманітних українських організацій. Благодійна організація «Дігнітас» привезла на фестиваль Валерія Залужного. Головнокомандувач українських збройних сил допомагає волонтерам збирати гроші на дрони. «Дігнітас» – нова організація. Її засновники займалися волонтерством від 2014 року. Але цього року, за словами Дмитра Кавуна, президента «Дігнітас» у США, волонтери вирішили об'єднати свої зусилля виключно на допомозі військовим, зокрема дронами.
Ми зрозуміли, що Залужний – це дуже популярна людина. Він не так, він ще не був в Америці. А так ми привезли Залужного в Америку, і тепер з ним можна сфотографуватися за донат для військових.
Окрім фотографій з Залужним, волонтери пропонували відвідувачам ще й з допомогою віртуальної реальності перенестися до знищених росіянами українських міст.
Це Бородянка, Гостомель, це Київщина, це Харківщина, це Сумщина. І за допомогою VR, віртуальної реальності, можна вдягнути окуляри і побачити, що було до і що було після. Тобто 30% людей, які знімають окуляри, у них сльози на очах. Американці підходять, українці підходять, і всім, я не можу сказати, подобається, але це дуже важливо побачити, що саме сталося з Україною зараз.
Наталія Осташин – волонтерка організації Liberty Ukraine. На фестивалі у неї унікальна місія. Вона збирає листи підтримки для українських військових, адже переконана, моральна підтримка не менш важлива, ніж фінансова.
Насправді дуже багато пишуть дорослих. І особливо дуже багато американців, які мають військову освіту, чоловіки, які мають досвід військових також, і вони дуже багато пишуть слів підтримки. Для мене є таким щирим прикладом того, як мені надіслали таке підтвердження, коли наші хлопці перед наступом читали наші листи. Тому це фото я завжди з собою беру.
Юлія та Ірина – подруги. Їхні діти – учасники хору, який відкривав фестиваль. Кажуть, фестиваль – це місце зустрічі та підтримки. Ірина переселенка, тому додає, захід для неї ще й шматочок рідного Львова у Нью-Йорку.
Мабуть, навіть в такий час, як зараз, це надзвичайно важливо. Тому не тільки сказати про себе, як про Україну, про людей, про українців, допомогти якимось чином зібрати кошти чи будь-яким іншим методом, але також для нас всіх зібратися, от для нас, як для новоприїжджих людей, це дуже важливо, що ми можемо прийти, побачити своє знову, якби рідне людей, свою культуру тут відчути.
Це все для нас дуже зараз гостро, і мені здається, зараз ми повинні бути тут, ми повинні зустрічати нових людей, хто приїхав, їм розказувати, але вони нам також розказують і вчать. Мені відчувається, що це більш таке делікатне питання зараз, і ми більш зобов'язані тут зустрічатися.
Ярослав Дуб – засновник естрадної школи «Ярославна» та теж переселенець. У квітні він організував та провів конкурс «Голоси української діаспори». Переможців запросили виступити на фестивалі.
Ми щасливі з того, що росте гарне молоде покоління, юне, молоде, яке продовжить нашу справу.
Десятирічна Софія перед виступом дуже хвилюється, адже це її перша велика сцена. Каже, співає для та заради України.
Ми підтримуємо наші українські традиції для того, щоб вони жили, щоб вони процвітали, щоб люди захоплювалися ними, не тільки українці ними захоплювалися, а також інші народи, а зокрема в Америці їх дуже багато, і ми доносимо нашу культуру до такого широкого спектру людей.
З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.
На цьому ми будемо прощатись. Ви дивились програму Української служби «Голосу Америки» «Час-ТАЙМ». Приєднуйтесь також до наших щоденних брифінгів о 18-й за київським часом на Ютубі та у Фейсбуці, де ви у прямому ефірі зможете поставити свої запитання нашим ведучим. Дякую, що довіряєте Українській службі «Голосу Америки». Я Наталя Леонова. Мирної вам ночі та спокійного ранку.